Я дам тобі відповісти на це питання. Почекай хвилину. Почекай, він відповість на питання. Я думаю, у президента Трампа була чудова візія. Це називається свобода вибору. Знаєте, якщо люди хочуть залишитися, вони можуть залишитися.
Але якщо вони хочуть виїхати, вони повинні мати можливість виїхати. Це не повинно бути, знаєте, в'язницею. Це повинно бути відкритим місцем і давати людям вільний вибір. Ми дуже тісно співпрацюємо зі Сполученими Штатами щодо пошуку країн, які прагнуть реалізувати те, що вони завжди кажуть, що хочуть дати палестинцям краще майбутнє. І ті, хто... Я думаю, що ми близькі до того, щоб знайти кілька країн. І я думаю, це знову дасть свободу вибору. Е, палестинці повинні її мати. І я сподіваюся, що ми зможемо це забезпечити поблизу.
Чи може припинення вогню між Ізраїлем та Хамас? Я не думаю, що є затримка. Я думаю, справи йдуть дуже добре. Вони просто, знаєте, розійшлися, і це був неприємний період кількох днів.
Це тривало трохи довше, ніж кілька днів, але це був неприємний період часу.